Будемо сьогодні розпочинати ми з нашого улюбленого, з Дональда Трампа. Давно у нас не було нагоди приділити йому достатньо часу. Але поки у нас це все неслось, то не означає, що, то не означає, що весь світ зупинився. І Трамп точно не збирається зупинятись, звісно ж, в жодному разі. Зараз найбільше несеться що? Підготовка до венесуельської спецоперації, яка може розпочатись в будь-який момент, буквально. І це, це не перебільшення. Марк Рубіо каже, що США мають намір визнати венесуельську організацію «Картель де лос Солес» терористичним угрупуванням, і розпочнуть вони, можливо, таку велику антитерористичну операцію. Скажуть, що, як завжди, ми ж воюємо з тероризмом, так? І тому ось це головний привід для нападу на Венесуелу, але, е, але не так то все є насправді, і це не головна причина. Е, це не головна причина, власне, як, <clears throat> як і інші медіаактивності Трампа, якими він намагається відволікти увагу. Думаю, ви дуже багато бачили різних новин, публікацій і обговорень з приводу Трампа і Клінтона цього тижня. До речі, ось те, що ви бачите, це, це справжнє фото. Там ще гуляє інтернетом е, відео, але то вже відео згенероване штучним інтелектом на, на фоні цієї фотографії. Е, та фото це е, дуже символічне. Е, не всі знають, з чого все розпочалось. Е, ця історія про потенційні статеві зносини між Трампом і Клінтоном. Е, трошки дам е, контексту. Якраз в листопаді двадцять п'ятого року демократи в комітеті з нагляду Палати представників оприлюднили понад двадцять тисяч сторінок документів з маєтку Джефрі Епштейна. Листування, нотатки, його birthday book і інше. Серед них емейли, де часто згадується і Дональд Трамп, і Білл Клінтон. Найгучніший момент, який призвів до величезної гори мемів, які я вам, звісно ж, покажу, ну хто я такий, щоб від вас цей скарб ховати, це листування, яке відбулось у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Марк Епштейн, брат самого Джефрі, пише йому емейл і пропонує запитати у Стівена Беннона, чи має Путін фото, де Трамп blowing Буба.
А якщо ви не розумієте, до чого тут е, статеві зносини і до чого тут Буба і е, Білл Клінтон, перше, blowing – це, е, скажімо, це, це не надувати. <laughs> З, е, зі сленгу це там як скорочення чи спрощення від blowing job, що українською мовою перекладається як, о, перепрошую, робити омлет, так би мовити, а буба – це е, так називають дуже часто близькі е, Біла Клінтона, і всі це знають. От, чертяка Клінтон, виявляється, ну, якщо вірити цим листам, знову ж таки, це е, не залізобетонний доказ в жодному разі. Це всього лише листування, це може бути жарт, це може бути навмисний вкид, але тим не менш ця інформація є, і тут навіть не найголовніше, чи було це насправді. Тому що Трамп е, зазнає ударів від тієї зброї, яку він сам створив. Він сам роками, а особливо напередодні передвиборної кампанії, брав будь-які вкиди, розганяв їх і там намагався перетворити на зброю. Пам'ятаєте, розповідав, що там в Спринфілді мігранти з'їли всіх котів і собак. Та він сам же розганяв оцю всю історію про Епштейна, розповідаючи про велику і жахливу там організацію, яка цим всім займається, і Епштейн очолює. Йому було байдуже, що е, бракує доказів. А коли виявилось, що він там засвітився, то він почав розповідати про те, що ця вся історія з Епштейном – це взагалі е, роздута містифікація, це fake news, який придумали демократи. Цікаво, так? А, і тут неважливо, як він буде аргументувати. Неважливо, чи доведуть, що це правда, чи неправда. Головне, що це вже понеслось і перетворилось на натхнення для меморобів. Я вам покажу кілька тільки тих, які мені найбільше сподобались з того, що я бачив. Така хвилинка гарного настрою на початку ранку. Ось такий класичний, легендарний мем. Ну, як завжди, класика – це дуже добре. Але я думаю, що в цьому випадку Меланія б не дуже сильно засмутилась. Хоча, з іншої точки зору, це пояснює, чому на всіх якихось там активностях і всюди, де їх бачать разом публічно, принаймні вона ніколи не цілує Трампа в губи. Щось таке знає жінка.
Е, цей мем для поціновувачів класичного кінематографу. Якщо хтось бачив цей фільм, то і розуміє, е, в чому справа. Е, тут хвили-, хвилинка англійської мови, але я думаю, що <laughs> мем цей буде зрозумілий і без перекладу. Ну і, звісно, мій улюблений українізований мем, тому що ніхто так не вміє робити меми, як українці. Це прям, це мед. Я так і бачу, як Дональд Трамп сидить і каже: а я йому розповідаю, кажу, Білл, ти не то робиш, Біле, ну, ну, ну припини, Біле, ну що, що ти робиш таке? Е, ну і, звісно, жарт про те, що тепер е, Big Beautiful Bill Дональда Трампа <laughs> заграв новими фарбами. А, про це можна жартувати дуже довго. І, до речі, друзі, ми в чаті спонсорів дуже активно це робимо, дуже багато жартуємо і не тільки про цю тему. Ви запитаєте мене, Максиме, а як же можна долучитись до чату спонсорів? Я скажу дуже просто. Потрібно приєднатись до цих прекрасних людей, яких ви зараз бачите на екрані. Вони дійсно чудові, вони найкращі. Кращих людей я, направду, в цьому житті ще не зустрічав. Стати частиною спільноти спонсорів дуже просто. Можна приєднатись через YouTube спонсорство, а можна зробити потужний одноразовий донат, і у вас буде можливість долучитись до цього спонсорського чату, але найголовніше, ви підтримаєте українську незалежну політичну аналітику. Як ви бачите, багато чудових людей зараз це роблять. Дякую вам. Ви можете знайти всі реквізити або в описі до цього, до цього відео, до цього стріму, або за ку ар-кодом на екрані. Там також знайдете посилання на Telegram. І можете там зі мною зв'язатись. Я вам відпишу, ви скажете, що ви спонсор, покажете там ось підтвердження і додам вас до того чату. Також, друзі, не забувайте тицяти вподобайки. Це дуже важливо, в першу чергу, для алгоритмів Ютубу, тому що, ну, він буде бачити, що вам те подобається, буде пропонувати ширшій а, аудиторії. Е, наше з вами чудове е, спілкування. І повертаючись до Трампа з е, Білом Клінтоном, це дійсно е, велика історія. Це те, з чим не може впоратись комунікаційна е, компанія, е, комунікаційна е, команда Дональда Трампа. Вони ще не знайшли, як від цього відхреститись. І це дійсно дуже гучно. Загалом історія з Епштейном, її не варто недооцінювати. Це епохальна тема в Сполучених Штатах Америки.
А, тому я думаю, що Трамп скористається класичним прийомом з фільму «Хвіст виляє собакою». Якщо ви не бачили фільм «Хвіст виляє собакою», я дуже рекомендую вам його до перегляду. Там прям е, історія супер схожа. А, президент потрапляє е, в скандал такого типу. Ну, там не з іншим президентом, з дівчиною, але тим не менш. І щоб відволікти увагу, Сполучені Штати імітують війну там в Албанії. І те, що вони включаються в цю історію. Можливо, Трамп бачив цей фільм, і тому йому сюди Албанія вважається, але тим не менш. Стає дуже логічним, до чого цей поспіх із початком воєнної операції проти Венесуели. Я думаю, що в тій чи іншій формі вона таки розпочнеться, і оскільки голосування в Конгресі про відкриття решти файлів, які є в підпорядкуванні Мін'юсту, відбудеться вісімнадцятого, то Трампу потрібно або сьогодні, або завтра вже цю операцію розпочати. Це було б е, дуже логічно, принаймні. Я думаю, що десь плюс-мінус так і буде. Подивимось, чи справдиться цей мій прогноз, але Дональд точно буде намагатись максимально швидко перевести фокус уваги.